Так, 4 липня, показую трактор. Значить, TZ4K14. Колія стоїть в середньому десь 60, це 88 на максималку, але от заднє колесо, якщо його розвернуть, то 1,20 м, бо вгортав картоплю, то були розвернуті, передні повернув назад. Ось так, задні виступають. От якщо всі вивернуть, то це 1,20 м по центрам. А так максимум 88, якщо не вивертати по ступицях. Мінімум там щось 60 чи що. Ну, коротше, більше до мотоблочної колії. Показую двигун, радіатор, залитий антифриз. Двигун від VW Polo 1.4. Робилась головка, шліфувався блок, мінявся розпредвал, мінялись бугеля. Топлівна нормально працює, тому що проскочив ремінь, побило розпредвали бугеля. Так, ну, значить, простий двигун, НШ. Що понімаю, буду казати. Це груша в разі, якщо там закінчиться паливо, тому що тут можна заводську гру, насос сюди зробити, якусь лягушку. Но по-простому це груша. Датчик температури. Значить, вентилятор можна зробити через датчик. Но він включається вручну. Завожу, включаю. Можна зробити, щоб він був розрив через датчик. Вентилятор мінявся недавно, все з ним нормально. Генератор, все працює. Так, як кріпиться мотор, питали. Ну, я тут не знаю, розумію, що через переходну плиту, бо все частина вже трактор пішов, заводська його частина. Так, тут ось так. Бортові. В принципі, шата нема, ні ззаду, ні спереду. Все тут нормально. Ну, понятно, трактор вже років, з якого він там 90-80 рік трохи є. Тут треба сюди заглядувати. Але в цілому нормально. Новий акумулятор в тому році поставив 72 ампера. Заводиться, в принципі, без проблем. Єдине, що мені не подобається, то це бак. Те, що в ньому тут саморобні штуцери, ну, по-нормальному треба зняти і там подивитися. Можливо, їх перекрутити, можливо, якісь ущільнення поставити, тому що підтікає. Що гідравліка, що солярка. Ну, що масло з гідравліки, що з солярки. Тут, там штуцерки, це все воно десь його хімічили. Це обратка з масла. Да.
Чи ні? Да, це обратка з масла, це у нас дизель зліва. Так, проводка. Що у нас тут по проводці? Датчик тиску, але навернувся. Датчик температури працює. Свічі накала. Можна поставити реле. Ну, я прогріваю перший раз 10-15 секунд свічі накала запускаю, далі воно все працює. Навіска, два режими, підйом, ну і плаваючі, наскільки понімаю. Такий циліндр стоїть. Ну і трьохточка. Вал відбору потужності по паспорту 800 оборотів. Включається, виключається задній міст. Все, задній міст тут включається. І тут налаштовуються також там різні режими фрези є. Значить, це у нас. Так, тут ми прикриємо. Передачі, 4 передачі і реверс. Все, тут більш нічого нема. Ще я зробив ручний газ, щоб був. Педаль щеплення, педаль гальм і блокування. Є. Так, значить, завожу. Показую, як заводиться. На холодну. Запалення. Нейтрал є. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все, заводиться з півобороту. Все працює. Вал відбору.